А, приветики. Ми записуємо летсплей по Майнкрафту. І це не хардкор, це звичайне виживання. Ми копаємо блоки і насолоджуємося грою в Майнкрафт. Я надіюсь, тобі буде не занадто гучно. А, і надіюсь, що мене добре чути. Ми, е, подивись просто, в якому гарному біомі ми заспавнились. Це зима, зима це противно. Е, і я не пам'ятаю, чи на цій версії вже є ці зимові противні скелети. Надіюсь, їх ще немає. Це версія один тринадцять крапка два, ще навіть з неоновленими жителями. Тут селища працюють по старій схемі. І я зовсім не пам'ятаю, як вони працюють, тому обійдемося без ферми заліза перший час. Потім, можливо, збудую якусь, подивлюсь гайди на Ютубі. О, це вже дуб. А, ні, це ялинка. А першим ми дуб зрубали. Неймовірно. Скільки ж тут дерева? Опа. Ми бачимо озеро лави. Озера. Це прикольно. Можливо, я навіть трошки збільшу промальовку до п'ятнадцяти чанків. І це не погіршує нам еф пі ес. Тому це дуже добре. Музика затихла, і ти тепер краще трошки мене чуєш. А як сніг хрустить під ногами. Це кайфушно. Так, куди ж ми хочемо сходити? Це печера? Це печера. Давай ми зробимо собі вірс... Ой, що я будую? Загадка. Зразу все перекрафтимо, зробимо собі верстачок. І зробимо дерев'яне кайло. Ось так. Дерев'яне кайло у нас в руках. І ми можемо забрати верстачок і спускатися в печери. Отримувати досягнення кам'яна доба. Оп, отримали.
Я чую якісь тихенькі звуки, щось цокає. В цій печері. Я бачу залізо, скелетів і зомбі. І це мені не дуже сильно подобається, якщо чесно. Тому давай ми зробимо собі захист. <laughs> Я викинув свою сокиру. А це я приколіст. Я зараз вже помру. Клас, ми ледве не померли буквально на перших секундах нашого виживання. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пообідаємо гнилою. Я точно помру. Я стовідсотково помру. Треба поїсти. Ти бачиш якихось позитивних мобів? Я не бачу жодного. Це мене трошки напрягає. Давай ми скрафтимо іще кам'яне кайло. І хто тут ходить? Як думаєш, ми його спіймаємо? Спіймали. Їжа з нього не випала. Тут є ще один. Цей маленький, його не будемо вбивати. А як мені відновити свої серця? Ти не знаєш? Я, наприклад, не знаю. В цій печері там трошки далі сидять скелети. І це насправді страшно. Я ще не бачу вугілля. Не знаю, чи ти бачиш хоч щось в цій темряві. Кріпер ходить. І тут кріпер. Кріпер. Бам.
Так було задумано. Скільки заліза, я просто, я просто в шоці. Бинь-бинь, бинь. Крафтим пічку. Ставим пічку. Пересмажуємо наше залізо. Скільки у нас його? шістнадцять штук. Це багато. Треба ходити акуратно, щоб не померти. Каміння в мене доволі мало, треба добути ще. Вода замерзає. Там було чути звук зламаної трави, це тростина зламалась від того, що біля неї замерзла. Біля неї замерзла водичка. Щоб сюди ніхто не зайшов. Крафтим відеречко. Беремо отак от землю. Два, три. Отак. Ми дуже сильний спідранер. Бачиш, ми вже портал в пекло робимо. Йдемо його досліджувати. Подивимося на пекло на старих версіях. Це, думаю, буде доволі пізнавально. І ламаємо цей гравій, нам треба добути кресало. Воно ж мені випаде, я надіюсь. Гравій! Дай кресало. О, все. Дав, дякую. Бам, портал в пекло готовий. Ходім заберемо наше залізо, все, що від нього залишилось. Хто там ходить? Може я тебе з'їм, чуєш на? Я тебе з'їм. Ходи сюди. Ти сам себе з'їсиш? Ясно.
З нього не випало те, що мені треба. Кошмар. Щит. Він нам знадобиться сто відсотків. І броню було б добре зробити, і кайло. Отак. Все, ми готові йти до пекла. Забираємо наші ресурси. І якраз коли під початок ночі йдемо досліджувати пекло. У нас половина сердечка. Я думаю, це зовсім не проблема. Перевірю повідомлення в себе на телефоні, і мені ніхто не пише, це не дуже прикольно. Ой, а це старе пекло. Гаст. Так, зараз а, пан або пропав. Не глюч. Здається, все погано. Ти бачиш, як воно літає? Це була якась чорна магія з телепортації. Я не можу адекватно рухатися. А що відбувається? Ти це бачиш? У мене нормальний F P S, але мене телепортує дуже сильно. Глянь, я ламаю блоки, а вони з'являються назад. Що з цим світом? Алло? І як від цього ухилятися? Я навіть не розумію, коли і куди воно летить. Ми бачимо вже пекельну фортецю. Щось я цим всім не задоволений, якщо чесно. Глянь, я вже зголоднів. Втім назад і пошукаємо якусь їжу. Глянь, а, а в цьому світі все адекватно. Я щось не розумію, як це відбувається. Тут тупо немає що їсти.
Ждем, поки виросте їжа. Неймовірно. Ой, цих жахливих скелетів все-таки вже додали. Це погано. М-м-м. Давай це ми спалим і це спалим. І кроляча шкірка нам теж не треба. Оформимо красиво портал. Отак, по пекельному. І я маю насправді ідею, але не хочу її реалізовувати. Є варіантик просто померти. І тоді я відновлю голод.